Всім доброго ранку. Сьогодні в нас буде трохи прикрас з Ізраїля. І ми подивимось для початку каблучки сімнадцять з половиною. Мені гарно на сімнадцять і два. Подивіться, ось така красива каблучка. Тут широка така, ну, шинка не широка, воно ніби складається з кількох каблучок. Бачите? Тут маленький справжній гранат, але він дуже маленький, десь міліметрів п'ять. До речі, щось ми забули з вами про чокери з гранатами. Вони можуть бути під замовлення в любій довжині. Вони там також пару два-три міліметри десь, і загалом сорок два сантиметри довжина. От. Тут золота накладка триста сімдесят п'ятої проби. І так, проби зверху. Ось така. Ну, мені здається, що на сімнадцять і два в самий раз. Так, назвемо це рози з накладкою. Е, так, я висилаю за кордон або по Україні, куди вам треба. <laughs> І такі прикраси на диво часто замовляють в Ізраїль. тисяча сто п'ятдесят гривень, тридцять один долар вартість каблучки. Ось такої. Це широка каблучка. сімнадцять, сімнадцять і два, точніше не можу сказати. Тут ще маленькі фіанітики. Та ось такі рози. Ну, щось типу рози. Красиво виглядає, можна на великому пальці або на, на вказівному. Далі ось така підвісочка з геліотісом на е, шнурочку. Ну, він такий типу пластика, я навіть не знаю, чим його порівняти. п'ятдесят сантиметрів довжина, ось така підвісочка. Ось так позаду. Геліотіс, діаметр, зараз ми з вами подивимося в цілому два і п'ять або чотири сантиметри е, повністю, і один і дев'ять геліотіс. п'ятсот гривень вартість, така підвісочка маленька. Далі сережки з сердоліками, ось такими красивими. Щось в мене якісь такі намиста були, а в мене, напевно, зелені. Ну, може, і подивимось. Подивимось, що ми ще подивимось. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів вартість. Висота шість сантиметрів, сердолік сімнадцять міліметрів.
З такого плану вони бувають з різними е, каміннями, наприклад, чи з лабрадором або з адуляром, але вони більш такі зелені, ну, лабрадори. Такі. тринадцять і два вага. Далі ось такого плану класна каблучка. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось так вдягається. Тут сердечко із золота. триста сімдесят п'ятої проби. вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і чотири приблизно розмір. Я так думаю, що він трохи-трохи маломірить цей перстень. Він може замінити обручку чомусь, мені так здається. А може, а може і ні, це не точно. Обручки все-таки краще купувати з золота. Ну, але просто можна зараз носити, бо такий час, що хто хвилюється, то краще срібло носити. І отака трохи ширша, сімнадцять, сімнадцять і два розмір, теж тут накладка триста сімдесят п'ятої проби, сердечко, сімсот п'ятдесят гривень. Так, не злізає. Напевно, краще на сімнадцятий злізло. Далі ось такого плану сережки мені дуже сподобались. Я не знаю, чи сподобаються вам. Тут фіаніт в огранці Маркіз, вони такі крупненькі. Та е, е, перламутр ось такий е, товстенький, він блищить дуже красиво. Вага однієї сережки п'ять і шість грамів. тисяча двісті гривень, тридцять три долари вартість. Огранка Маркіз. Ну, ось цього камня. Далі ось така цікава підвісочка з адуляром. Невеличка, фантазійна. Сам адуляр дев'ять міліметрів, загалом довжина чотири сантиметри. сімсот п'ятдесят гривень вартість самої підвісочки. Самої підвісочки, я дивлюсь, чи нема схожих сережок. Здається, поки у нас нема, але можуть бути ще до неї так, такого самого плану рідні сережки. Які сережки були, але вони трохи відрізняються. Цікава така підвісочка, вушко тут таке чудне. Хоча, може, і підійшли б ось такі сережки. Тут такі петлі, бачите, високі.
Сама модель цікава. Висота сережок п'ять сантиметрів. Адулярчики, адулярчики. тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів вартість. Давайте в нас трохи пауза для намист. Ось такі сорок вісім сантиметрів, це зелений кварц, тут замочок біжутерія, триста п'ятдесят гривень. Та агати довжиною п'ятдесят сантиметрів, також біжутерія, чотириста гривень, тут класний колір такий. Ось такі вони. І до них є, ну, можуть просто бути до них ось такі сережки. Також кругленькі агати, якраз як рідні. тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять чотири долари вартість. Вони важкенькі, грамів п'ятнадцять десь в них. Ось такий замочок. Далі ось такі класні сережки з адулярами, такі петлі в них. Вони дуже, бачите, світяться, красиві і нарядні. Зараз глянемо з вами трохи вагу. І вони коротенькі, можуть бути такі повсякденні. Вага однієї сережки три і дев'ять, легенькі. Ще хотіла сказати, що до них би красиво підійшло намисто з топазами, ну або, звісно, з адулярами, але чомусь мені б здається, що красиво було б сюди ще намисто з топазами. Вони такі класні, класні. тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять дев'ять доларів вартість. Ось такі. Замок зручний. Ну, ось така петля, вона зручна. Далі ось такі монети.
А, так, хвилинку. Вага однієї сережки сім і два. Однієї сім і два. Вони досить такі крупненькі. тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять дев'ять доларів у них вартість. Монетки з бронзи. У мене є ще монетки срібні, але монетки трохи менше та легші. Зараз я вам скажу дев'ять і вісім. Але це дев'ять і вісім обох сережок. Так. Зараз ми і їх також подивимося. Тут десь п'ять-п'ять з половиною сантиметрів довжина. Класна модель. І є до них ще підвісочка. Такі. І далі ось такого плану з бронзою, такі сережки на петлях. Тут вага однієї п'ять і шість. Це через бронзу вона досить важка. тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів. Ось вони монетки, які зі сріблом. тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів. Монетка тут десь півтора сантиметри, це у нас Єлізавета друга, шість сантиметрів довжина, просто срібло та нічого зайвого. Можна замовити до них підвісочку. Вони класно виглядають. Трохи лабрадору у нас лишиться на другу частину відео. Ось ці ми подивимось. чотири грами одна сережка, п'ять сантиметрів в них довжина. Тут золота накладка триста сімдесят п'ятої проби, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Ось так вони виглядають. Такі цікаві, цікаві. І колір гарний, синюватий. Так, що я хотіла сказати? Це сьогодні у нас все по прикрасам, <laughs> тому можете виключати. От, але ще я хочу побалакати та покажу трохи бус. Ну, вже, вже тут буквально пару штук. сорок два сантиметри, дівчат, я взяла спеціально, це циркон, він такий ніжно-рожевий, він красиво переливається, трохи яскравіший він в житті, ніж на відео. Спеціально, дівчат, взяла з біжутерією. Якщо треба, то можна замовити на срібному замочку, зі, ну, на ювелірному тросі зі срібною фурнітурою. От, можна додати ось таких штучок срібних. Ну, тут все в нас біжутерія. От, але, <laughs> але у такої срібної штучки у нас немає. Може, є якісь підвісочки, але не така. Вона легка.
Е, чотириста п'ятдесят гривень вартість в такому варіанті. В сріблі десь буде приблизно шістсот п'ятдесят, сорок два сантиметри. Можна з подовжувачем замовити, можна взяти більшу довжину, але вони всі чокери, вони всі тоненькі. Знаєте, я от дивлюсь на них, вон, в них плюс-мінус колір яскраво-рожевий. От, ну, яскравіший там, ніж рожевий кварц, ніжний, у сенсі рожевий кварц ніжний, а це трохи в нас яскравіше. п'ятдесят два сантиметри, от в мене є от саме з рожевого кварцу. Тут, до речі, срібло, бачите, це можна і тут. Але тут міліметри три, три-чотири міліметри. Це для порівняння кольорів. Рожевий кварц шістсот п'ятдесят гривень з такими срібними кульками. І триста гривень сорок чотири сантиметри ось такого плану, дівчата, це, це камінь під шпінель. Ну, це якась імітація така шпінелі. Ще трохи схожа на Лондон Топаз. Ось так одна половина жовта, друга блакитна. Біжутерний замочок триста гривень вартість. Це ось такий варіант. Інший сорок шість, мені здається, що ніби тут дрібніший, а дрібніший тут лише жовтий. От, блакитний він ніби і схожий, а може і десь відрізняється. Також триста гривень вартість, тут уже в таку полосочку. Ну, типу, бачите, рисочки одна така, одна така. Цікаво виглядає. Е, також типу чокера. Це камінь під шпінель, це не, не фіаніт на ювелірному тросі. Можна сюди додати тризуб, <laughs> і буде у вас патріотична така м, кольєшка. А ви бачили зараз новий візерунок на монеті десять гривень? Я не звертала увагу. <laughs> Це думаю, що за монета така странна. Так, ну все, це в нас, я думаю, сьогодні все буде. Знаєте що, давайте ще закріпимо це діло топазами і буде все. сорок один сорок шість це з подовжувачем довжина, тут уже срібний замочок, блакитний ніжний топаз з включеннями. По розміру вони приблизно схожі, але тут колір більш насичений.
Це в нас топаз. Топаз вісімсот п'ятдесят гривень на срібній фурнітурі. І ще в мене є ниточка білого топазу. Ну, він, тобто, просто прозорий, такий, як, як чешський кришталь. Ну, але блищить. Ну, він, здається, трохи менше блищить. Кришталь, він все-таки такий, що <laughs> як заблищить, то всі попадають. Тут більш скромно. От, можна замовити зі срібними кульками. Ось таке у нас відео. Всім бажаю гарного, приємного дня. Ще в нас обов'язково буде друга частина Ізраїлю, бо я ще не все показала. От, наприклад, ну давайте глянемо. Наприклад, ось такі лабрадори. Тут теж фантазійна ось така <laughs> розплавлена срібна пластина. О, дівчата, всім бажаю гарного дня, я вже сказала. Та я побігла в справах, а ви, якщо пишіть, якщо я не відповідаю, то я недовго буду зайнята, потім вийду на зв'язок. Всім дякую, всім до побачення, гарного дня.